Кризу з медичними кадрами прогнозують у Всесвітній організації охорони здоров'я до дві тисячі тридцятого року. З цією проблемою гостро стикнеться й Україна, враховуючи, що три відсотки медиків виїхали за кордон від початку війни. Ще певна частина була мобілізована, каже міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Тому вже зараз міністерство думає, як залучити в професію українців, які отримали медичну освіту, але не працювали за фахом. Зокрема, змінюють підходи до державного замовлення в медуніверситетах та по-іншому фінансується інтернатура. Про це і не тільки в ексклюзивному інтерв'ю нашому колезі Вадиму Колодійчуку розказав міністр Віктор Ляшко.
Пане міністр, сьогодні і в принципі ми бачимо, що одна зі стратегій вашого міністерства – це реабілітація всіх в ментальному здоров'ї. Це вкрай важливо. Мене вразила цифра, що кожен другий у світі потерпає від цієї війни, яку розв'язала Росія проти України. Що робити українцям? І це ж важливий момент не тільки українців, які перебувають в країні, а й ті, хто за кордоном все одно переживають за свою країну, за своїх рідних, ну і за те, що відбувається в цілому.
Для того, щоб знати, що робити, треба стати учасником всеукраїнської програми ментального здоров'я, яку запустила перша леді України Олена Зеленська. Вона називається «Ти як?». Достатньо забити в Google «Ти як» і зайти на сайт, і там з'являються певні аптечки психологічної допомоги, підтримки, які людина, яка за межами нашої країни, може ознайомитись з ними і певними базовими навичками справлятися з великою кількістю проблем, які виникають внаслідок порушення психоемоційного стану і впливу на ментальне здоров'я тієї ситуації, яка сьогодні є в Україні, яка спровокована повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Ті, хто в Україні перебуває, вони також можуть працювати в такому ж алгоритмі, який я сказав, але в нас є ще ряд точок входу, де ви можете поспілкуватися з людиною, яка навчена допомогти вам справитись з програмами ментального здоров'я. Зокрема, зараз психологічну підтримку надає кожен другий сімейний лікар на території нашої країни. Поспілкуйтеся зі своїм сімейним лікарем, він вам або допоможе, або перенаправить до того, хто може це зробити. Окреме питання – це соціальні працівники, які Міністерство соціальної політики запустило послугу життєстійкості і будує центри життєстійкості, в яких люди, які відчувають проблеми з ментальним здоров'ям, можуть звернутися і отримати відповідну допомогу. Міністерство ветеранів через помічників ветеранів запустило також роботу психологів, які вирішують питання ментального здоров'я. Окремі такі блоки є в освіті, в Мінмолоді і спорту. І Мінекономіка через роботодавців також пробує впровадити певні речі, які дозволяють виявляти проблеми ментального здоров'я.
Тобто фактично і на роботі будуть піклуватися про ментальне здоров'я українців?
Це потрібно робити, тому що якщо ми не будемо піклуватися на роботі про ментальне здоров'я, ми втрачаємо робітника, а це, ну, шлях в нікуди. І саме тому розробляємо методики, як це повинно відбуватися. І в подальшому оця вся мережа може запобігти нам, допомогти нам запобігти Е, Розвиток проблем в ментальному здоров'ї десь у вісімдесяти відсотках випадків. двадцять будуть потребувати перенаправлення до більш кваліфікованих психологів, психотерапевтів і потенційно для, до психо, психіатрів, які вже будуть працювати більш детально над проблемою і допомагати вирішувати її різними і психотерапевтичними сеансами, і потенційно, можливо, застосуванням медикаментозної терапії.
Ну, але якщо, гаразд, от якщо людина, чи, можливо, навіть нація не займається своїм ментальним здоров'ям в такій ситуації, які наслідки можуть бути цього? От практичні, чому це важливо?
Знаєте, чому найбільша проблема в мене як міністра? Що будь-яка ініціатива, яка б я не запровадив, все рівно є людина. І здоров'я, воно індивідуальне, воно ось тут у мене. І я повинен захотіти е, турбуватись про своє здоров'я. Тому що всі програми робляться для того, щоб людина протурбувала за своє здоров'я. Ми можемо вилікувати хворобу, але спрофілактувати потрібно розпочинати дивитись, слухати поради і цих порад дотримуватись. Саме отут звернення до всіх українців. Не повинно бути стигми до слова психічне здоров'я. Повинно бути нав'язане нам, знову ж таки, Радянським Союзом. Ми повинні розуміти, що звернутися до психолога – це не соромно. Звернутися до психолога в таких умовах – це потреба, яка допоможе вам бути здоровим і запобігти, вчасно виявити проблему і вчасно на неї відреагувати.
Давайте я інакше тоді поставлю питання. Скажімо, чому важлива вакцинація? Від ковіду чи від грипу? Тому що якщо у разі навіть захворіти грипом чи ковідом, буде легше, певний імунітет випрацюється. Чому в такому ж практичному ключі, в такому прикладі, важливо звернутися з приводу ментального здоров'я?
Тому що якщо ви не звернетесь з ментального здоров'я, розпочнуться проблеми в сім'ї, в родині, розпочнуться, ви не будете спати, у вас втратиться фізична сила, ви втратите труд, працездатність, і це все потягне за собою ряд інших проблем. Тому питання психологічної підтримки, робота з психологом допоможе запобігти появі тих проблем, які потім досить важко вирішити.
Скажіть, а е, кваліфікованих кадрів, які надаватимуть цю допомогу, вистачатиме? Е, скільки потрібно, скільки є зараз? І чи пов'язано це з тим, що в цілому, ну принаймні те, що я чую і те, що я бачу сам як пацієнт, що лікарів стало менше все-таки в Україні? Тому що, ну, це об'єктивно, значна частина українців виїхали за кордон, в тому числі і з такою професією, як лікарі.
Дивіться, питання в тому, що коли говориться про масштабну проблему, вона вирішується частинами. Частина вирішується самодіагностикою, самодопомогою. Це апріорі і повинно бути. Треба зрозуміти, як виявляти цю проблему. Тому я її відадресовую до аптечки самодопомоги психологічної підтримки. Там прописані базові речі, що, що таке тригер, чому треба звернутися або вже подумати, і що можна зробити перед тим, як іти до психолога, або можна буде вирішити на самостійному рівні. Щодо кількості спеціалістів, чи буде їх вистачати? Повинно вистачати. Чи їх зараз вистачає? Ні. Бо багато людей, здобувши освіту, певно, психолога, клінічного психолога, психотерапевта, психіатра, не пішли працювати за професією.
Зараз їх треба повернути. Це було пріоритетом. Зроблено урядом ряд речей, щоб ці люди назад поверталися в професію. Зокрема, це а, робоче місце знайти, друге – гарантувати належний рівень заробітної плати. Третє вже це питання залученості до програми, зрозуміти, чому це важливо. І це те, про що ми говоримо. Не можеш воювати, ти повинен працювати в тилу на нашу перемогу. Робота з програми психологічної підтримки – це робота на нашу перемогу.
Ну, а скільки потрібно якраз, ну, не хочу казати в цілому психологів, тому що, напевно, це ширше поняття, але фахівців, які опікуватимуться ментальним здоров'ям українців, скільки потрібно для нашої країни?
Ну, дивіться, я ж назвав, що ви почули, що це не є проблема тільки сфери охорони здоров'я, це секторальна проблема.
Ні, я розумію, так.
Та ми ж пішли на наступний етап. Ми кожного сімейного лікаря, а також працівників, медичних працівників сімейної медицини учимо програмі ем ейч геп. Це, це програма, яка дозволяє е, медичним працівникам виявляти проблеми в ментальному здоров'ї. Потім в двохсот п'ятдесяти лікарнях буде центр ментального здоров'я, в якому як мінімум три спеціаліста будуть працювати: психолог, психотерапевт і психіатр. Потім в кластерній лікарні психіатричні відділення, як мінімум для двадцяти ліжок. Це знову ж таки команда, яка буде чергувати на, ну, певна команда з п'яти-шести чоловік, яка повинна забезпечити чергування один через три. І далі ще психіатричні лікарні. От ми зараз прорахувати, а ще не зацепив санаторно-курортні заклади, які займатимуться психологічною реабілітацією. Сьогодні у презентації вже був один із напрямів, коли в тижневому, ой, в тижневий курс перебування в санаторії, робота з психологом зовсім по-інакшому відновлює людину, яка повернулася з фронту.
Ну, останнє, але не менш важливо. Чи відчувається зараз і яким, якщо він є, дефіцит лікарів чи медичних працівників зараз в українській системі охорони здоров'я?
Дивіться, зараз, якщо ми подивимося про офіційну статистику, то лише три відсотки медичних працівників, які працювали в медичній, в програмі медичних гарантій, залишили межі країни. Але ми розуміємо, що і велика кількість людей залишила, ну, яким вони надавали медичну допомогу. Тому сьогодні кризи кадрів в сфері охорони здоров'я немає. Але є питання в тому, що ми велику кількість медичних працівників, знову ж таки, мобілізовано, перелаштовано на військові рейки, і нам треба перелаштовуватись весь час, перелаштовуватись до викликів, які принесли російські терористи на територію нашої країни. При тому, що ми все ж таки прогнозуємо і проблему з кадрами, тому що в світі до дві тисячі тридцятого року, за прогнозами ВООЗ, може бути кадрова криза у сфері охорони здоров'я. І саме зараз ми зовсім по-інакшому підходимо до питань державного замовлення, навчання в медичних університетах, зовсім по-інакшому плануємо і фінансуємо з державного бюджету інтернатуру і запускаємо резидентуру. Тому ми рухаємося в тому, щоб адекватну відповідь дати на ті глобальні виклики, які очікують світ.
І ще одна проблема, яка виникла в зв'язку з повномасштабною війною, це приналежність, принаймні самі так кажуть, бойових медиків До певного відомства. Наскільки я розумію ситуацію, вони ніби підпадають під дію вашого відомства, тому що вони медики, але тому що вони бойові, це Міністерство оборони. Але фактично вони ніби залишаються нічиїми. Чи дійсно це так, і чи буде ваше міністерство якось вирішувати цю ситуацію?
Це вже питання врегульовано. Нещодавно прийнятий закон, закон, який чітко розмежував, де сфера відповідальності Міністерства оборони в медицині, де вже Міністерство охорони здоров'я. Саме тактична частина, зокрема те, що від лінії фронту до шпитального етапу, це буде за Міністерством оборони, так як воно і є, тому що бойові медики, вони все рівно перебували в складі певних бригад Міністерства оборони. І ми зараз там ряд заходів проводимо з Міністерством охорони оборони, з міністер... командуванням медичних сил, для того, щоб ще ефективніше запропонувати моделі, як працювати в цивільних лікарнях на прифронтових територіях.
Зрозуміло, дякую.
Дякую вам.